Всім привіт! Гарного, чудового вечора! Так, ще виплела 4 ангелочки. І самим першим в мене вже 5 їх, але мені потрібно ще 4. Тобто в мене всіх повинно 9 бути ангелочків. В наявності зараз вже 5 є, шостий плететься, так, і ще потрібно буде 3. Так, тепер до самих ангелочків. Ось цей ангелочок виплела ось по цій схемі. Так, цей ангелочок, він самий меншенький в мене, виплела по майстер-класу, під відео залишу посилання на майстер-клас. Ну, а ці два ангелочки я вже творила самостійно. Чому? Чому так вийшло? Цей ангелочок я розпочала плести, і він у мене пішов, дивлюся, схема майже схожа з першим ангелочком. <clears throat> Тому далі почала творити. Ну, вдалий получився, вдалі крила получилися, так? І <clears throat> вдала сукня получилася. Так, цей ангелочок також починала, там була трішечки схема, дивлюсь, мені ця схема не подобається. І далі я пішла уже сама творити. Ну, і всі інші, ну, зрозуміло, я тепер буду сама там їх творити, побачите мою творчість уже, так? Я просто зрозуміла самий голова і крила, і далі йде спідничка. Все. І як робити тут крила, як робити тут збільшення, які ти хочеш крила, як ти хочеш. Тобто тут своя творчість, як уже виходить. Ну, а спідничку також якийсь узор. Ну, ось в мене, в принципі, тут трішечки відрізняється від цих. А ось ці спіднички три, вони майже, елементи у них там плетіння повторюються. Ну, я ж кажу, тут уже ваша творчість, голівку також ви творите собі, яку ви хочете. Тут в мене, бачите, ніби з нібом ще вийшло. Тут ось така голова, тут ось така, тут ось така голова, так що, ну, трішки відрізняється, кожен трішки чимось відрізняється. Так що, і це в мене, ну, перше я вам вже показувала, ці чотири. Шостий, виходить. В плетінні я трішки не доплела, але дивлюся, треба знімати відео, а потім далі. Ну, ось такі. Вони ще не заблоковані, ще поки вони тільки виплетені. Ну, я їх ще й не буду поки блокувати, я вже буду, як повністю виплететься композиція вся, тоді я вже буду їх разом блокувати, тому що мені просто сенсу немає, немає.
Тому вся вже композиція буде тоді виперу і заблокую. Ну, я хочу накрахмалити обов'язково, щоб вони в мене такі цупкенькі були. Ще й хороший такий крахмал дати, щоб ну, вони такі цупкі були в мене. Ниточку я навмисне брала ще тоншу, ну вона трішечки від 10-го тонша, тому що 30-й номер нитки. Але вийшло. Я задоволена, мені подобається, далі буде цікавіше. Так, <clears throat> далі буде цікавіше. Всім гарного, пречудового настрою, вечору. Любіть Бога, бережіть себе. Пам'ятайте, що ви найкращі, і я вам щиро дякую, що ви є. Люблю вас. І ще раз гарного, пречудового настрою. Пока-пока. До завтра.